У школі Полтавської обласної федерації шахів навчається тринадцятирічний Мурат Бабаєв.
Я займаюся з дев'ятнадцятого року. Мені тоді було майже дев'ять років. Ми грали з батьком трохи. Він мене привів мене к тренеру, і я почав займатися. Мені дуже сподобалося.
Протягом тижня хлопець майже щодня приділяє шахам по три-чотири години.
Найважче сконцентруватися на партії. Допомагають в математиці, може, даже, і мислити більш ширше.
Це була його ініціатива, коли він в першому класі вчився, він побачив рекламне оце шахової школи. Ну, він попросив, щоб я хочу займатися шахами. По-перше, я навчив його, ну, ходам там, по шах, шахам. Ну, а далі він сам вже. До шахів він займався футболом, але це моя ініціатива була. По математиці у нього, ну, успіхи, ну, це влияет, шахи влияют, ну, как бы, успіхом в учебі. В інтернеті він може займатися, в Ютубі різні, там, ну, гроссмейстеров бачить, як вони грають, там схеми всякі.
Мурат мріє сам стати гросмейстером, каже його тато Алі Бабаєв. Це найвищий титул, якого може досягти шахіст.
Мурат самий молодий в історії полтавських шахів чемпіон міста серед дорослих. В такому році ще ніхто в місті Полтаві не ставав. Тобто це його саме високе досягнення, якщо на такому рівні.
В одинадцять років виграв чемпіонат міста до всіх возрастів і, дву, і став двох, двократним чемпіоном області до всіх возрастів. Ще я зайняв третє місце на чемпіонаті України по блискавичним шахам. Це дуже швидкий контроль шахів. Там, якщо сказати, там вся суть, це дуже треба бути сконцентрованим та дуже швидко мислити. Це проходило в Полтаві. Грав з областей Хмельницької області, з Києва, з Київської області.
Шахи розвивають логіку та вчать самостійно ухвалювати рішення, говорить тренер.
Проблем, хто займається шахами, в математиці ні в кого, мабуть, немає. Ну, прийняття рішень, те, що знадобиться в житті.
Нині Мурат Бабаєв готується взяти участь у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років, який відбудеться у квітні у Полтаві. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини. Полтава.